Часто можна почути від жінок фразу про те, що справжній чоловік має взяти відповідальність за жінку. І от чоловіки, справжні і не дуже, не досить таки добре розуміють, про що взагалі йде мова. Яку таку відповідальність чоловік має брати за жінку? Що сюди включається? Пам'ятаєте, ми з вами намагалися пролити світло на цю темну тему, у зв'язку з чим проводили наше невеличке опитування. Отже, як чоловіки розуміють цей тезис? Чоловік має взяти відповідальність за жінку. Для чоловіків це означає, що жінка робить шкоду, яку чоловік має виправляти. А також мова йде про матеріальне забезпечення жінки. Окрім цього, чоловік має стримувати жіночі емоції і робити все, що хоче жінка. У жінок на це інший погляд. Поїхали! Отже, чоловік має взяти відповідальність за жінку означає відповідальність за свої вчинки, а саме не тікати від проблем, а обговорювати та вирішувати їх, берегти вірність дружині, дотримуватися своїх слів і обіцянок. Також чоловік має взяти відповідальність за певні сфери сім'ї, зокрема фінансову сферу, захист і побутові, так звані чоловічі обов'язки. І нарешті чоловік має взяти відповідальність за своє ставлення до жінки. Зокрема, повага, підтримка, допомога, компліменти, похвала, формування емоційної близькості з жінкою, ну і увага до жінки і дітей та турбота про них. Як бачите, чоловіки і жінки розуміють це зовсім по-різному. Сподіваюся, у когось прояснилося.